Так склалось, що зведенню тату приурочили цілу дату – чотирнадцяте серпня. До цього незвичайного свята ми вирішили підготувати для вас топ найчастіших питань з цього приводу та відповіді на них. Розповісти нам детальніше про тонкощі зведення татуювань та перманенту погодилась майстриня Ірина із студії «Веан Тату». Вона ділиться, на зведення люди записуються кожного дня, і випадки щоразу різні. Ми очікували почути, що найчастіше приходять зводити парні тату, але виявилось, що ні.
Це імена і надписи. Найчастіше зараз ще символіка російська десь в когось оставалась, то дуже часто зводять цю символіку якусь російську. Ну, а найчастіше це імена. Імена бивших хлопців, дівчат, чоловіків, якісь надписи, котрі казалися там дуже актуальними в вісімнадцять років, в тридцять вона вже кажеться дуже смішною, тому зводять частіше все це імена і надписи. Пару раз я десь удаляла ці парні тату, ну це там таке, сім'я була десь на морі, десь вони багатенько прийняли, якоря собі зробили на руках, ну тоді, тоді прийшли вже удаляти.
Ірина також запевняє, найчастіше курйозні моменти пов'язані саме зі зведенням імен колишніх партнерів.
Смішна була така ситуація, дівчина прийшла з чоловіком, вони не так одружилися не так давно, а в неї на груди було ім'я предыдущого чоловіка. І ось вони прийшли на видалення. Ну, а так як больовий поріг у всіх різний, у дівчини був дуже низький больовий поріг. Ну і коли я почала її удаляти, цю тату, <laughs> вона почала кричати, що я лучше розведуся з другим, вийду заміж за першого, <laughs> щоб тільки не удаляти його, це ім'я.
Але в майстрині є і сумні історії.
Я плакала на сеансі з дівчиною. Така ж ситуація, другий чоловік, а тату у дівчини було на ребрах, на животики, це дуже болісне місто. І коли я почала удаляти, вона дуже почала плакати. Я думала, що це дуже їй боль. Ні, вона дуже почала плакати із-за того, що вона не хотіла її виводити. Це була не парний, не ім'я, це була ластівка, ну дуже така красива тату. Це просто, ну, якісь, мабуть, щасливі моменти з минулого, і їй, мабуть, не хотілося з ними прощатися. Ну,
Ми також поцікавились, які тату, на думку майстрині, є антитрендами. Та Ірина запевнила, що на колір і смак товариш не всяк. Тож те, що одним здається зашкварним, інші будуть носити із задоволенням. Але від одного майстриня застерігає – неякісно виконані роботи.
часто ходять к майстрам, які само, або самоучки, Або тільки закінчили курси, а йдуть часто, тому що хочуть подешевше, а дешева юшка, рибка дешева юшка, тому і виходить дуже щось зашкварне, і тоді приходять на видалення. Буквально можуть прибігти на наступний день.
Щодо больових відчуттів, Ірина говорить, що найболючіше зводити там, де і набивати – ребра, коліна, лікті. Ну і фінальне, найпоширеніше питання – у скільки ж сеансів можна звести тату? Відповідь досить неоднозначна.
Гораздо боляче виводити. Вивод... Но різниця в чому? Тату може битися два, три, чотири часа, а виводиться десять-п'ятнадцять хвилин. Тому как би, воно больніше, ну це дуже швидко.
Втім, є один незаперечний факт – чорний пігмент зводиться набагато швидше та простіше. Для зведення кольорового пігменту додається ремувер. Ми вирішили показати вам, як виглядає процес видалення тату за допомогою лазера, і я вирішила продемонструвати це на собі. Це відчувається як пощіпування, а по завершенню процедури – як опік. Враховуючи те, що це взагалі було на пальці і це одне із найболючіших місць, то ну, в інших місцях це ну, взагалі, мабуть, не відчувається. Але знову ж таки це все вкрай індивідуально. Тож висновки такі. Слід відповідально підходити до вибору майстра та ескізу, а особливо до написів. І мати на увазі, що чорний пігмент звести набагато легше.